Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
На Валдай, да, поїздочка була, і оцей виступ був з меседжами, і ми бачимо, які основні меседжі.
Победителем и
Перше, що хоче повідомити, ну, в різних формах, це ж Путін говорить, потім за Путіним ще говорить, тобто, як би пультом не клацали на Росії, да, бабушка все одно, чи дядя Ваня із Рязані, він бачить тільки одне, що кляті піндоси НАТО і українці, які їм підзвітні, підвладні, там, типа, і воюють, от, проти святої руської землюшки, це перший меседж.
И равновесие победителя
А другий же ж меседж, що раз проти нас весь світ воює, то пора ж вставай, страна огромная.
миру.
А вставай, страна огромная, може бути, ця ж пісня, да? Тільки через меседж який, що там типа наших бьют, вставайте, вставай, гордый русский народ, поднимайся, потому что вот тебя уничтожить идут.
Нас что мы реализует эту повестку.
І, естественно, гордий русский народ вимагає відсунути лінію фронту, а відсунути лінію фронту від Білгорода, це значить захопити Харків і Суми, в першу чергу. То, що от, Білгород там взагалі за 70 кілометрів, за 160 від Курська Суми, перший обласний центр Суми до Курська ближче, ніж до Харкова там, чи Чернігова і Полтави. От, і там давайте відсовувати. Тобто, і це, і причому для русских це вкладається, это освободительная война. Мы идем, это ж освобождать святую русскую землюшку от Белгородчину и Курщину, значит, надо фронт отдвинуть. А куда? Вони тут же ж їм якийсь експерт, ну, от такий у них там експертів насипало у Скабеєвої, і вони скажуть, лучше все отодвинуть, конечно, до Атлантического океана, до Ла-Манша, десь, ну, або принаймні хоча б до Буга, а лучше там до Рейна, лінію фронту отодвигать всегда надо, щоб в Белгороді безопасно жилось. От, і знову ж, це все в піснях можна виміряти. Це ж тільки, знову ж, у них оці ж пісні крутять постійно, но только нам нужна одна победа, одна на всіх, ми за ціною не постоїмо. Заметьте, от ми стоїмо за ціною, ми наші Збройні Сили України бережемо, ми взагалі б не хотіли б цієї війни, но вони за ціною не стоять. В этом їхня суть, ментальна суть, вони не стоять за ціною. Там ще у них є пісня древня така, теж в 70-ті кіно йшло, «Жила бы страна родная и нету других забот». То есть тоже русскому втемячують через пісні, через це постійне зомбування, що там не думай о себе, думай о стране, думай о стране, а страна про тебе думає. От, і тому у них оцей постійний серіал «Старі пісні о главном». Вони забрехалися, але це в світі не вірять. А всередині, в Росії, вони цей формат утримують. І вони далі включаються нові теми, що, ну, для, там, типа, українці готують грязну бомбу. Тобто хтось в Курську уявляє, що я готовий отут в Сумах сидячи, сам на себе кинуть бомбу, Щоб тільки звинуватити Росію. Своїх дітей там не пожаліть, нічого. Тільки, тобто, ви уявляєте, що вони думають про нас? Оце теж із їхньої одної старої пісні «Я оглянулся посмотреть, не оглянулась ли она». Знаєте, була така пісня. Тобто вони оглядаються і думають там, а українці готові повбивати своїх дітей. А для чого? Щоб всі подумали, що це Росія. Ну, ви уявляєте їхнє уявлення про інших?
Все-таки наш потенциальный противник должен понимать, что есть определенные вещи, которые нарушать нельзя.
Путін сказав, до речі, в цій своїй промові, що він не ставив нібито як, не ставив Китай до відома, що він збирається напасти на Україну.
Ну, звичайно, що Путін збрехав. Він літав на Пекінську олімпіаду, де з однією метою, де він хотів переговорити з Сі і попередити його про початок війни проти України. Те, що Китай не був в захваті від цієї авантюри, одразу це було зрозуміло. Але Китай згодом побачив можливості для себе перевірити готовність Заходу і Росії. Але підсумки цієї перевірки для Китаю виявилися шокуючими. Китай в першу чергу обурений на Путіна тим, що він мобілізував сьогодні так званий колективний Захід. Тобто Китай вважає, що Путін рано наполохав НАТО і Сполучені Штати. І тепер уже відповідь на можливі дії Китаю в тому ж самому Тайвані будуть зовсім іншими. І тому, звичайно, що з точки зору Китаю, з точки зору Сі, Путін виступає в ролі такого собі Паніковського, нарушителя конвенції, як ми пам'ятаємо. Тобто тієї людини, яка своєю авантюрною діяльністю створила проблеми сьогодні керівництву Комуністичної партії Китаю на глобальній шахівниці. І зрозуміло, що з точки зору Китаю і з точки зору їхньої ідеології ця поведінка Путіна як анархіста обов'язково має бути покарана. Яким чином? Китай вичікував свого шансу послаблення Росії і транзиту влади, який неминуче почнеться після відходу Путіна до влади. І от це вікно можливостей Китай буде використовувати для того, аби взяти Росію, або принаймні її частину, тоді під власний контроль.
Мы себя как-то уважаем или нет? Или мы будем глотать все, что нам, так сказать, совили?
Ну что, нам стены вокруг страны возвести, что ли?
Основна ударна сила окупантів – це ПВК «Вагнер», вони понесли важкі втрати. І тут дуже показовий момент, чому, власне, важкі втрати. Використовуються фактично фронтальні атаки. Ви знаєте, варто говорити про те, що, незважаючи на весь псевдогероїзм ПВК «Вагнера» в російських ЗМІ, російська сторона таким чином вирішує для себе декілька питань. Перше – це утилізація кримінального елементу, який 60% складає особового складу ПВК «Вагнера». Друге – це заробляння, власне, на їх утилізації Пригожиним і його кураторами з російських спецслужб. Я поясню, про що йде мова. Заробітня плата, власне, ПВК, учасника ПВК, від 2,5 до 3 тисяч умовних одиниць. Якщо говорити наразі, що смертність їх приблизно до 80%, а особового складу до 6 тисяч, То неважко порахувати, що пан Пригожин заробив вже декілька мільйонів доларів грубих грошей. Тобто фактично всі ті гроші, які би мали йти як або зарплатний фонд абсолютно точно, або відповідно, ну скажімо так, так звані смертні, вони залишаються у Пригожина.
На зарплатний фонд, умовно.
Тому ви пам'ятаєте, на відео, коли він приїздив в виправній колонії, йому задають питання, а скільки ж повернулося? І він розуміє, що повертається то небагато, і відповів, контракт на півроку, тому що зарано говорити. Так от я хотів би, власне, і пояснити росіянам, не повернетеся ви. Не та ціль стоїть у Пригожина, власне, щодо вербування як кримінального елементу, так і, відповідно, ну, протестного елементу з числа так званих русських націоналістів. Менше з тим, повертаючись до ситуації поблизу Бахмута. Взяти під контроль, власне, не тільки територію асфальтового заводу. Ми контролюємо ситуацію поблизу Бахмутське, Авдіївка, Невельське та все інше. Тобто Донецький напрямок – стабільна лінія фронту. Ми контролюємо, я ще раз підкреслю, більше 50% території Донецької області. Тобто всі намагання окупантів прорватися в районі Бахмута, в районі Авдіївки, вони зазнають нищівних поразок. Чому Бахмут настільки їм цікавий? Два питання. Перше, вони намагаються вирішити. Це ключовий пункт української оборони. Відповідно, з його взяттям відкривається прямий шлях на агломерацію українських міст Краматорськ і Славянськ. І друге – це водозабор. Це можливість безперебійного постачання води безпосередньо в окупований Донецьк, який наразі потерпає від нестачі води. Та сама ситуація, як, власне, і в Криму до певного періоду. Оце відповідь, чому вони так сконцентровані поблизу Бахмута. Ще один момент, закінчуючи з цим, тобто зафіксована передислокація як особового складу, причому досить, скажімо так, показовий момент. З Луганської області так звані мобілізовані, мовиться про громадян Російської Федерації, перекидаються на Бахмутський напрямок в шкільних автобусах з надписом «Діти». Ми зафіксували, є фото, колона автобусів. Тут два моменти. Або вони таким чином унеможливлюють вогневе ураження з боку ЗСУ, прикриваючись фактично начебто цивільним характером перевезень, або, відповідно, готували провокацію. Якщо у разі нанесення вогневого ураження вони могли би зафільмувати: діти, дивіться, знов ЗСУ знищили колону з цивільним населенням. І ще один момент. Перекинуті важкі вогнеметні системи ТОС-1А «Солнцепьок», термобарична зброя. В умовах міських боїв це страшна зброя. Власне, випалює все на відстані до 2 кілометрів. Тобто жертви серед цивільного населення будуть колосальні. Але враховуючи те, що стоїть завдання будь-якої, яким Будь-якою ціною взяти Бахмут, я не виключаю, власне, застосування цієї зброї російськими окупантами.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.